У нас закінчився перший тур. Давайте подивимося результати. Найрезультативніший тур в історії чемпіонатів України за середньою кількістю забитих м'ячів. Перший тур, перший тур. Перший тур за, за всю історію чемпіонатів за кількістю забитих м'ячів в середньому на матчі. Тобто, бачите, у нас відбулося шість матчів. Шахтар Зірка чотири один, Сталь Карпати нуль три, Динамо Олександрія п'ять один, Ворскла Чорноморець один нуль, Зоря Олімпік три нуль, Дніпро Волинь п'ять нуль. Тобто жодної нульової нічиєї. Розгромні рахунки, і в середньому забивалося двадцять три м'ячі в шести поєдинках. Це три і вісімдесят три сотих за матч. Футбол український живе і буде жити славно.
Супер.
Правда, Максиме?
Верим.
Віримо, і я думаю, що наступний тур у нас буде так само дуже насичений, дуже цікавий. Волинь Олімпік. Ну, Віталій Володимирович, я думаю, що знайде потрібні слова. Зірка Зоря. Знову ж таки, ми вже говорили, яким буде досвід для Зірки і що запропонує Зоря. Чорноморець Шахтар. Шахтар програв одеситам минулого разу. Я думаю, що Чорноморцю так само треба щось чекати. Е, перепрошую, один один. один один був результат. Дніпро Сталь. Загубили очки тоді Шахтарі і втратили чемпіонство. Дніпро Сталь. Е, цікавий матч, тому що як виглядатиме Дніпро, як виглядатиме Кам'янська Сталь, Олександрія Ворскла, учасники Єврокубків, ну і Карпати Динамо у Львові. Динамівці завжди було дуже складно. Думаю, що і цього разу буде не солодко.